Народ, всім привіт. Кого як день починається, то есть. Ой. Розкажу вам веселу історію. Короче, там а, приходить водію таксі замовлення. А, типа перевезення тварини. Ну, він приймає його, так під'їжджає до замовлення. Тут в машину йому сідає дівчина. Симпатична, там это. Ну, так повертається, ну, а де тварина? Запитує. Чекати мені чи ні? А він, ні, це в мене муж такий веселий, так замовляє, таке замовлення веселе створює. То так якось. Так, підписуємося, ставимо вподобайки, лайки. Бо щось підписок мало. Тут таке. Опалення вже у багатьох містах включили. Тепло, ну погода, конечно, така собі. Сьогодні дощ зранку був, зараз таке воно. Ну, добре, хоч тепло, що не так, кажуть, накруте багато газу. Та й морозів, я дивився на десять днів, то, в принципі, немає ні ночі заморозків, ні. То якось так. Пишіть в коментарях, хто там як день проводить, чи робочий день, чи відпочиває хто. От хто день, от, <clears throat> ну, я то люблю, в принципі, жарити шашлик там на мангалі, коли, коли є кошти і вільний час. А от по такій погоді, навіть при наличии того і того, то якось би, ну, якось жарить воно, не знаю. Хоча, якщо сто грам бахнеш, то воно, да, потягне для... Вообще це як настрій є, да, воно любе блюдо, коли готовиш ну, з настроєм, то все виходить. От перших блюд, там борщ. Колись я Було, був настрій приготовить, короче, подивився рецепт. Типа не біляши, воно в духовці. Ну таке, поняли, посередині дирка наподобі ватрушки. Ну, ватрушки воно більше така, это. А то, ну, не до конца закручене. Ну, такі, ну, получилось вкусні. Ну, бува без настрою, воно як готовиш, то то тісто не підійде, то ще щось, то хтось зателефонує, короче, а потім думаєш, а нафіг я то і затіяв, той там чи щось варить, чи это. Вообще YouTube, да, допомагає, що не ну, звісно, багато і хейту тут, е, там, неправдивості, ну, так, щось, якщо не, щось не розумієш. <clears throat> Лампочка в машині, ну, на габаритах перегоріла, то, в принципі, поміняти її не сложно, но надо понять, як його там, щоб воно все пластмаски розкрутити, там, це, це. Ключики, ну, ключі, то понятно, щоб були. А там якраз треба було <clears throat> необичні ці, яких оці, <laughs> а, эти, ну, що вставляються такі, як вони там називаються, рожкові. На, не рожкові, а, ну, в общем-то, не важно. То такое. Ну да, сам не поміняєш, ну, там теж приїхати, воно то недорого, рублів <clears throat> гривень двісті, ну, тоже, тоже, тоже. А я два рази відкручував. Раз відкрутив, короче, та виняв, щоб, е, ну, подивитися лампочка яка. <clears throat> І, хоча вони всі йдуть, до, наверное, до всіх машин, щось там P двадцять один і п'ять. Короче, вони всі, ну, маркировка одинакова. Есть только однофазні і двухфазні. Однофазні, я так понял, це нас габарити, а двухфазні це типа с- с- на стоп, типа нажим, щоб воно так горіло, як нажимаєш на стопарь, щоб воно ярче горіло. <clears throat> Хотя есть э, эти, ставлю галогенки, но там тоже надо лучше, щоб це робив електрик, потому що воно все піде, якщо там чи більше, чи зменшується кількість, ну, короче, тока, это, і може щось там кудись щось, щось інше потім перегорати. Це, звісно, такі, <clears throat> особливо в цих, ну, в нових машинах, в старих, то понятно, там в Жигулях там, чи там, в принципі.
То такое. У мене, наприклад, був ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять, то там права сторона, да, права сторона, от це стопарь. І одна та сама лампочка. Три місяці, чотири поїздить, горить, потім буває через місяць. І там не сложно вообще відкрутити. Ну, теж так підлізти. Треба або такий ключик, щоб тебе постійно був. А якщо такого ключа немає, то сложновато. Там особливо два, дві гайки, ті, що з-під фари йдуть в багажнику. То якось так. Так, ну ладно, підписуємося ще раз на канал, ставимо лайки, колокольчик, щоб приходили нові відео, які я планую знімати в майбутньому. І всім гарного дня! Слава Україні!